Ну що, друзі мої, я знову на віярі, знову з зразком для ванної кімнати. Ось той зразочок, який я обрала світліший. І тепер мені потрібно під нього обрати ручку. Ось варіанти ручок. У мене, значить, хром сантехніка, білий умивальник, біла ванна і немає нічого чорного. Ручку хотіла спочатку, коли ми обирали під дерево світле, то мала бути біла ручка. Світле дерево, біла ручка, вона майже не була помітною. Але під це я не впевнена, що мені подобається. Мені не подобається тут біле. Чорне, звісно, дуже класно виглядає, стильно, але там нічого немає чорного. Этот полотенцесушитель, рушникосушарка. <laughs> От теж не знаю, якого кольору. Отакого, отакого, такого, або такого, або такого. Фіг його знає, якого. Я ж сюди з сушаркою не при... Кран. Те саме. Ну, мабуть, що отакого. Ні, скоріше за все, отакий кран. Ой, ну, в общем, я не знаю. Це прям тепер у мене стою тут вже, стою, довго стою і приміряю оці варіанти. Зробити отакого. Чорний, звісно, класно, але ну, буде як здрасті, там цей чорний посередині оці три ручки. Там, виходить, ну, три секції буде. Отак от. Три секції, шафа під бойлер отака. І до нього треба ручки. От які ручки? М? Які ручки підбирати? Біля під ванною умивальник не подобається. Такі сірі теж не подобається. Можна ще отакого плану в різні, типу, теж мені вони прикольні, але знов таки, що по кольору? Блін, ну чорний ідеально, звісно, але не уявляю, як це отак от на шафі буде чорне, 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 і більше нічого чорного в ванні немає. Біле, біле, біле. Біле є в ванні, але не так, ну, тільки ванна сама і умивальник такий сильно білі. А стіна там, пам'ятаєте, ну, плитка така беж. Ну, типу, вона біла, але ж теплий білий, жовтуватим таким відтінком. Це виходить. Отак, виходить, шафу.
Ну, типу, отак. Отак, як на цьому ручка, отак вона виглядає. Вже думаю, може не з цих ручок, а з якихось інших подивитися. Такі якісь. Ось, дивіться. Ось, щось таке в тон брати. М? Ну, от біла ні, не подобається мені біла. Не подобається. <laughs> О, чорт. Ось такі теж ручки прикольні. Угу. Прикольні, до речі. Слухайте. Може, отаку? Піптик такий. Дивіться, майже в тон до цього. Або отаку. А? Або отаку. Там ще є стенд, зараз підемо до іншого. А ну-ка. Дивіться, ось така ще є оригінальна. <laughs> Ну, вона не чорна, вона сіра, але така. Так, я вже ближче. Дивіться, ось такий варіант. От вони тут є різні по розміру. Є з отакими штучками, а є без. Отака ще є. В тон треба вибирати. Точно в тон треба вибирати, щоб їх було непомітно. Це теж ручка цікава, да? Гляньте, а?
Такс. Угу. Хм. Оригінально, скажіть. Ось такі є ручки ще. Ці сильно блискучі. Білі категорично не подобаються мені.
Дивіться, якщо ви тільки ресторан кладете, чи
Опа.
тут є, тут немає.
Глянь, такі вішалки класні.
Саме вона з коробкою йде чи ні? Типу, якщо ви полочки
Темна сильно.
то ви просто готові виїхати. Я скажу,
Приїхала на квартиру. Артем розкручує машинку посудомийну, тому що я її звідти забираю туди, <laughs> щоб не купувати. От. Вже дивлюсь, що я хочу цю картину забрати, оцю статуеточку туди. От. Йолочка, ялиночка досі тут стоїть. Може бути нецензурна лексика. Будьте обережні.
Вырубай камеру.
Я ж показую, який ти молодець.
А,
А потім розказуєш, що ти ж не розказуєш, який я молодець, а тільки обсираєш мене. От як же ж тебе розказувати, як ти молодець, коли ти не даєш себе знімати, коли ти молодець?
не надо мне этот пиар.
Не надо піар?
Нет.
Ну що, хороший піар. Що це не надо? Коротше, буде тут. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тумбочка. А що воно протікало? Там мокре чи що?
Та ні, не протікало, там все сухо було, я не знаю, чого воно там таке. Там все сухо. Це просто налилось, може, з труби, як витягував.
Ну ладно, це хорошо. А я тут роблю суші.
Так, они же вроде там Демирови на берегу.
Артем в ефірі в Тіктоці. У мене тут є котлетки, там є пловчик.
Да, річка Ганс її, все правильно.
Тут роблю сушики. А тут же салатик зробила. П'ю пивко.
Артем там розлікає людей.
Твікс.
Всім привіт! А ми тут зраночку пораніше вже зібралися всі. Саша прийшов, там мене кухоньку збирають, вже сантехніки приходили, поміряли, як бойлер, там поїхали за запчастинами. А Саші потрібні ще помічники?
Потрібні.
Потрібні помічники. Хлопці, хто в Черкасах, хто шукає роботу, тільки хто надійний і в общем, хто тобі треба в помічники?
Підсобники або хто що вміє робити по стройці, по ремонті квартир.
От, тому що сам багато замовлень людина не справляється. Я рекламу хорошу зробила, бачите, тепер розривають Сашка у нас і потрібні помічники, щоб хтось там щось потримати, посверлити, не знаю, порізати, да, я так розумію.
Так?
І навчить, от, я так думаю, якщо щось...
Якщо людина захоче, то научиться.
Якщо людина захоче, то научиться. В общем, я залишу якісь контакти в описі. Кому це цікаво, звертайтесь напряму до Сашка і домовляйтеся, можливо, про якусь співбесіду, якісь там, не знаю, роботи, як це називається, випробовні періоди.
Да.
От. <laughs> Все, от, зробили невеличкий такий запит. І ремонт продовжується, вже скоро буде завершення. Я от прям відчуваю, да, Саша, от ти давно тут не був? Так, як тобі?
Да, тут повний бардак, меблі,
<laughs> Та, тут повний бардак. Ну да, тому що отак от все ж.
ремонт.
Да. Але вже все, потолочки є, люстри є, лампочки є, вже так виглядає все, начебто скоро буде все інше. А ми з Сашою міряємо плінтуса, скільки потрібно, куди, і треба записати, да, все?
Угу.
І отак от я заходжу. От сюди, ага.
Опа, опа.
Опс! Не видно. Да, отак і буде. Ага, все.
Вирісовується, вимальовується.
Да, нам надо буде з вами это самое по розположенню цієї мийки цієї. Ну, відносно.
Угу.
І ми думаємо.
Хочу я зробити мийку, щоб вона була, а ну, що ви скажете, мої глядачі? Щоб тут не було оцієї, ну, простору, знаєте, куди затікає вода. Я хочу, щоб мийка була впритул до стіни.
Ну, це треба кран дивитися. А де вона, кстати, ця а, тут вона, по-моєму.
От. Кран в ванній, по-моєму.
Щоб кран ще.
Ні, не в ванній, а в цьому. Ось в коридорі кран. Десь, його переклали вже кудись.
Переклали.
Ось він на тумбочці вперед. Да, ото він.
Вона така у вас широка.
Тому що я хочу, щоб...
По максимуму, щоб там не затікала вода. Бо оці ж стільниці всі, вони не волого там прям сильно стійкі, їх треба протирати. А то місце, де постійно мокрими руками, і воно туди затікає. І чому роблять отакий проміжок туди? Чого не зробити до кінця?
Тому що кран ставиться.
Ну, кран не сильно жирний, скажімо так.
Вот кран. Ану.
Можна поставити.
Ну.
Ну, і як він буде?
Ні, так це, ну, це стіна, це буде ще.
А нижня сторона? А нижня сторона, отам, ота штучка, щоб вона влазила.
Вот, еще и там сифон вот сюда, чтобы подключить можно было туда.
Да. А де сифон? Тут нема сифону? От. От давайте приміряємо.
Воно є.
Бо я хотіла спочатку зробити, щоб повністю вона...
А панель потім стане, не буде прожиматися.
Ну да. Не, панель мені спочатку надо, це ж я буду зараз примірятися, да.
Ну.
Ну панель буде зверху, знизу буде відстань більше.
Так, ну це ж це.
Та може і влізе.
Да. Оце воно нижня частина, да?
Влізе, влізе. Да, влізе.
Влізе все?
Да.
Тобто можна робити без оцієї щілиночки тут, да?
Ну сейчас прийдуть сантехніки, ще ми з ними поспілкуємося.
О, поспілкуйтесь. Все, з'їжджаю до мами. Мама завтра вранці уїжджає в Єгипет. Спочатку уїжджає, потім улітає. От, а я з пожитками буду жити з Кетті. От, не знаю ще, як все це точно буде. Подивимось. Можливо, я буду сюди приходити з Кетті, можливо, там буду. В общем, будемо орієнтуватися по ходу. У мене завтра день народження, і мені якось треба <laughs> з Артемом відмітити мій день народження. Хотілося б зробити це тут, тому, можливо, я зранку з Кетті погуляю, потім там і в обід з нею погуляю, і потім ми прийдемо сюди, і тут буде готувати вечерю, запрошу Артема повечеряємо, а потім проведе мене з Кетті туди, до мами, бо Кетті тут навряд ли буде ночувати спокійно. Ну, коротше, краще <laughs> нам ночувати там. От. І Артем прийде сюди. От. Сказав, що ночувати там не хоче, бо не зможе заснути. От. Ну, в общем, буде видно. Так що ходімо до мами. О, ноутбук ще забула, що мені треба взяти. Треба ж цей влог змонтувати. Да. Ну що, мама збирає валізи, як завжди, в останній момент. В 6 ранку у неї трансфер. А як ви їдете, розкажи, куди ви, виходить, на автобусі?
Ми їдемо в Молдову зразу.
В Молдову, а потім там до аеропорта вас везуть.
Да, в аеропорт привозять, там викидають, і ми там півночі сидимо.
Автобус. О.
Да.
Да.
Так, ну куди я могла діти? Ну як це можна?
Допомогти тобі пошукати.
Ну, допоможи, походи.
Оцю біленька така ручки оті, да?
Да, ручки оті.
Ну, вона у тебе зазвичай там на підвіконні, я бачу.
Ну я ж теж, я ж тут знімала.
Так, а ну.
Ось все, знайшла, все.
Бачиш, я тобі допомогла.
Ти мені допомогла, да.
<laughs>
Якби не знайшла, я б фіг знайшла.
Так. Катюха, воно валяється. Вже вона відчуває, що двіжняк якийсь. Двіжняк якийсь дивний, да? Дивний двіжнячок. Не хоче в кадр вона дивитися, не любить. Що ти, як у тебе діла? Красопета. Як справи у тебе? Все добре. В приют тебе не здають цей раз. Всім обслюнявила меня, Кэти. Зачем меня обслюнявила? Зачем обслюнявила? Завтра вже зі мною підеш гулять, да? Да, завтра зі мною підеш гулять. Собака така хороша. Ми вже гуляли з нею вдвох, все хорошо було, да? Все буде у нас хорошо, да, Катюха? Будемо тренуватися ходити поряд. Будемо тренуватися кордони мої поважати. Я мамі поскидувала відео, кажу, я із Кеті, коли ти приїдеш з Єгипту, а там такий тренувальний якийсь, знаєте, типу екзамен, де мужик іде, собака поруч, так прямо рядом-рядом на нього дивиться, все там виповняє, все за ним робить, а навколо бігають люди, хтось тарабанить в барабан, хто, ну, коротше, відвлікаючи різні фактори, і треба, щоб собака не звертала увагу ні на кого, а тільки на хазяїна. <laughs> Я скинула мамі, говорю, мама, ти і я, і Кеті через 10 днів. Да. Ми покажемо, як можна, да? Покажемо. У мене є план. У мене є план. Все. Дякую всім за перегляд. І зустрінемось вже завтра з вами.